На Черкащині імунізують диких м'ясоїдних тварин від сказу. Спеціально сформовані бригади поширюють приманки з вакцинами в Уманському та Звенигородському районах. Загалом в області сформовано 152 бригади. До їх складу увійшли спеціалісти державних ветеринарних лікарень, а також представники місцевого самоврядування, мисливських і лісових господарств.
Загальна площа для проведення імунізації диких м'ясоїдних 2861 квадратний кілометр. Усього буде використано вакцини 71 525 доз. Дана машина, яка привозить вакцину, остається в нас до 7 ранку і підтримує температурний режим. В 7 ранку ми розгружаємося, так само будуть групи, так само будуть відділки отримувати вакцину, проводити роботу.
Використовують пероральну вакцину вітчизняного виробництва «Орісвак». Орієнтуються насамперед на лисиць. Приманки розкладають поза межами населених пунктів.
Отака ось приманка з вакциною. Приманка складається із м'ясо-кісткового борошна. Всередині знаходиться блістер із вакциною. На 1 кілометр квадратної території розповсюджуватиметься 25 таких приманок.
Після поїдання приманки у тварини формується імунітет до збудника сказу. Діє вакцина мінімум рік. З 21 жовтня така сама кампанія розпочнеться у Черкаському та Золотоніському районах. Фахівці наголошують, якщо ви знайшли таку приманку, не беріть її до рук і нікуди не переносьте.